Одна машина заміняє 6 машин. Все, що треба, все, що треба, навіть більше, ніж треба, все є.
Благодійний фонд «Твій крок» сьогодні передає мобільну майстерню «LOCKER» до рук 57-ї окремої мотопіхотної бригади. Ось таку майстерню, яка у нас зібрана на автівці, яку зробили самі військові. Шасі від газону, двигун Форда, кабіна Форда, морда Уралу. Це єдиний екземпляр взагалі в світі такої машини.
Віночок заплітала, віночок заплітала.
Після того, як зробили цю машину, то вам взагалі пояснювати нема чого. Ну, покажіть, хто може ще зробити так, з того, що є в гаражі.
Ні, ні, те, що ми по полям пособирали.
Те, що тим паче.
Хороша, мила моя Катруся, я з тобою люблюся. Я з
Всім, хто долучився до збору на даний автомобіль, всім дуже велике дякую. Ви нам 90% зменшили наші страждання, так сказати, десь в полях, крутячи якоюсь отверткою поломаної машини. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Соловею, соловею, як мені.